Славна тим, що вона написала. Ліна Василівна Костенко. Чи справді необхідно, щоб жінка була мужня? Спасибі вам, спасибі за цей пріоритет. Поетам всіх віків була потрібна муза, а жінці хто потрібен, коли вона поет? Хіба дві жінки ми подужаємо цю зграю проблем і протиріч, що жалять кожну мить? Я в неї на очах розтерзана вмираю. Що ж їй робити, бідній? Лиш руки зломить. І хто нам допоможе? Єдиний у трьох лицях. Кому я кину квітку прекрасну, як зорю? Ми з музою, ми дві, дві жінки. Де наш лицар? Ось муза продиктує, а я його створю.